Ще одне питання. Слава Ісусу Христу! Чи можна заставляти дітей неповнолітніх ходити до церкви? Я ходжу кожну неділю, а чоловік ні. Дякую. Е, заставляти. А чи можна дітей заставляти вчитися? Чи можна дітей заставляти їсти? Чи можна дітей заставляти вмиватися? Можна? Ви хочете, щоб ваша дитина була чиста, не голодна, одіта? Ви її заставляєте чи вчите? Учіть дітей своїх правильно. Як треба вмиватися? Не треба заставляти. Мийся, щоб вона там сльозами на очах. Не треба заставляти дитину їсти. Треба сісти коло неї і сказати, так, давай, обід, все, сідаємо. Помол, перехрестилися. Господи Боже, благослови нам цю їду. Перехрестилися, все, їмо, сіли їмо, всі разом. Не треба заставляти. Треба показувати приклад. Чи треба дитину заставляти ходити до церкви? Вона не хоче. Тягну її на, на, на шнурку, тягну до церкви, вона мусить всі молити мені. <laughs> Та нащо такого? Для чого так тягнути до церкви? Ви повинні вдома таку створити атмосферу з чоловіком, щоб дитина вчула, що ви всі збираєте завтра до церкви. Вона каже, тату, я з мамою, я з вами хочу йти. Та ти маленька ще. Я хочу всі подивити. Але ви так з чоловіком говоріть, не так наївно, дурної, так як ви вмієте. А підемо, Ісусик нам буде давати неменьку небесного хліба, а ти, Іване, будеш той хліб їсти чи ні? І зазираючи, дитина слухає. Діти це все дуже добре розуміють, вони мудріші від вас. Не кривляйтеся. Говоріть один до одного так, як має бути. Слухай, доню, завтра першого, першого листопада, той, першого жовтня, Господи, першого жовтня покров Пресвятої Богородиці, велике свято. Слухай, та то завтра ще день захисника, певно. Слухай, слухай, Івасику, Ганусю маленька, ти підеш з нами завтра велике свято, йдеш з нами до церкви? Мама би хотіла з татом, щоб ти була коло нас, ти вже велика, вже з тобою так тішу хочу, би люди тебе подивилися, яка ти файна. Зробіть так, щоб дитина хотіла з вами йти і відчувала, що це якась велика поважна подія, що це поважна справа, щоб з вами хотіла дитина йти. Мама каже, все, сьогодні йдеш, йдеш зі мною, а під татом підеш на другу неділю. <clears throat> Учіть дітей прикладом, а не заставляти. От така вам буде відповідь. Так.